365 днів про взаємовідносини. День 127. Чоловік – якір в сім'ї. Євреям 6 розділ, 19 вірш. Надія для душі є ніби якір, безпечний і міцний. Якір безпечний, якір міцний. Слово «якір» за словником Вебстера означає надійна або головна опора, оплот, щось, що міцно тримає предмет. Іншими словами, якір – це те, що дає стабільність і безпеку. І так, Бог називає чоловіків якорями, тобто тими, хто дають безпеку в цьому неспокійному світі. Фактично сьогодні слово «безпека» і «стабільність» – це слова, яких бажають усі, і стани, яких бажають усі. Сильна половина людства, вона покликана бути безпечним якорем для своєї сім'ї і не тільки для неї. Чим більше чоловіків, які відповідально відносяться до свого положення і розуміють, хто вони є, тим більш стабільне суспільство, тим більш стабільна економіка, тим більш стабільна політика, тим більш стабільні устрої. Чому? Тому що саме чоловік, він здатний привнести правильні, незмінні принципи і відстояти їх виконання. Уявіть собі, якби кожен чоловік, він, розуміючи, хто такий якір і як працює він, нав'язував, не те, що нав'язував, а демонстрував, транслював собою ці незмінні принципи, аморальність би зупинилася. Тому що сьогодні кожна молода людина, хлопець, дівчина, вони шукають приклад в чоловіках. Вони більше звертаються до чоловіків, тому що чоловік рахується сильною половиною людства. І уявіть, кожен чоловік, якого вони зустрічають на своєму шляху, і який демонструє незмінні принципи, демонструє правильні підходи до життя, демонструє цінності. І ця молода людина, яка не знає, як жити, вона, бачачи це, бере це в собі в життя. Її життя владновується, її життя стає стабільним, її життя стає безпечним. Саме до цього і були покликані чоловіки – бути якорями. Ваша сім'я, дорогі чоловіче, це вітрильник, яким ви керуєте. У корабля немає фундаменту. Ми дуже багато говорили про фундамент. От у корабля немає фундаменту. Розумієте, ні щогла, ні обшивка, ні вітрильник, нічого не здатне тримати корабель. Єдиний, що якір. Він може зачепитися за ґрунт, або зачепитися за якусь скелю, або зачепитися за конкретний момент якийсь і утримати цей вітрильник.
Фактично, коли ви розумієте, що ви є якорем, ви будете шукати безпечні шляхи і безпечне плавання створювати для свого вітрильника. Тому, будь ласка, кожен чоловік, зверніть увагу на те, наскільки ви звертаєте увагу в своєму житті на свої принципи, на свої цінності і на свої правила життя.